Tymur Akmaiev, 390 KTM, 128 номер. 198 номер на схемі. Тимур вривається на своєму KTM. Не знаю, чи встигли зробити капіталку. Нічого не казав ще, я ще теж не питав. Ну, подивимось.
Це, мабуть, стиль Тимура їздити з розстібнутою курточкою. Дуже жарко, але я завжди бачу, що він так от вільненько, привільненько їздить собі, відкрив курточку і їде.
Да, ну це туристи, мені здається, от у них отаке.
Приємно.
Він як би вдягнувся на будь-яку погоду, тому що ну що там буде сніг, зной, дощ, да, там, типу, я вдягнусь, а ну, а як би розтягнути завжди можна.
Буде дощ.
І отак ми катаємось собі, прогибуємось. Хорошо, теж красиво їде учасник.
Так, але Adventure він, бачиш, більш ендуристий стиль їзди, ніж KTM Duke 390.
Конечно, ну інший клас, це вже прям більше хода підвіски, і по-іншому профіль колес, кермо по-іншому стоїть, посадка в тебе від цього, і, мабуть, і підніжки. Ну, тобто це, по суті, це інший мотоцикл на базі однієї платформи. І дуже гарно він утримує вагу на передньому колесі. От якщо звернути увагу, ну да, там на підгальмовуванні, да, але на вході після швидкісної дуги, там між двома червоними, він прям дуже класно утримав цю вагу, і це дуже гарно видно, що вилка не відскочила на вході в розворот. 38, 0, 38.
Чистий проїзд, молодець.
Чистий проїзд, 38, 0, 38. Ну що ж.
Вітя!